Привіт, мене звати Павло, а сьогодні біля мене не Мальвіна, як ви могли подумати, це все ще Марічка.
Так.
І е, тут в мене така особлива е, футболка, написано «Канібал», але не переживайте, Марічку я сьогодні не з'їм. Е, тут насправді, якщо придивитися, знизу пише кафе, тобто це така назва кафе на Фіджі. Е, такий острів, країна в океанії, е, де колись е, їли людей в великих кількостях. Е, ну, кажуть, що це дуже смачно. Ми поки що не будемо такого практикувати. Е,
Що означає поки що?
ну, наразі.
Наразі.
Це кафе розташоване на такому одному віддаленому острові Тавеуні, близько біля сто вісімдесятого меридіану, де починається новий день. І в них таке цікаве гасло, ось тут внизу пише We would love to have you for dinner. У нього подвійне значення. Одне означає, ми будемо раді, якщо ви прийдете до нас на вечерю, а друге, ми з радістю з'їли б вас на вечерю.
Клас. Гасло супер.
Так, ну це невдовзі буде День Незалежності країни, тож вирішив, що це буде доречно. Ну, насправді я хотів е, щось придбати звідти, е, ну, а саме такий дуже їх е, такий культовий напій, який називається кава. Але це не та кава, до якої ми звикли, а це такий перемелений корінь місцевої рослини е, під назвою кава, так само англійською. Е, він насправді родич перцю і має такі розслабляючі властивості. Ну, кажуть, що, можливо, легкі наркотичні, ну, я не відчув, але вони там п'ють цю каву е, в таких типу барах і е, спілкуються за тим, е, і ну, в них так ніби настає як оп'яніння. Ну, можливо, в них е, це пов'язано з генетикою, що вони якось більш чутливі до цього компонентів цього напою. І ну, такий для них це соціальний напій, можливо, вдасться дістати його в майбутньому. А наразі ми дегустуємо ось це м'ясо, так сказати, хоча це навіть не справжнє м'ясо, а це імітація. Так, ось такі подібні шашлички дуже популярні, як вулична їжа в різних країнах, як Азії, так і Африки. Але, скажімо, якщо йдеться про Азію, то там багато вегетаріанців, ну, частково це пов'язано з релігією, і вони заміняють м'ясо на сою, так, а саме на тофу. Е, Та, це такий соєвий сир. І з нього роблять різні е, види імітації м'яса. Е, ну, скажімо, коли я тільки приїхав е, до Америки, в Атланті, там був такий вегетаріанський ресторан, і, але страви були зовсім нібито не вегетаріанські. Наприклад, стейк, там, риба, навіть акула. І коли я їх замовив, вони і виглядали як, як риба по структурі, як стейк, але насправді це були такі продукти із сої. І смакували вони зовсім як м'ясо. Насправді, та, це дуже цікаво.
Ух ти.
Ну, це у нас е, е, такі, якби імітація яловичини е, з китайського міста Люянг. Куплений цей набір на сайті Asian Foods за сто п'ятдесят гривень. Його маса вісімдесят п'ять грам. Ну і крім сої, тут входить олія, гострий перець і, ну, звичайно, глутамат натрію, який вони додають всюди. Спробуємо. Так, ну, тут внизу є такі задирки, які дозволяють легко відкрити. Ось тобі паличка.
Доволі жирненько.
Пахне якимось типу арахісовим соусом.
Угу. Ось таке
Ну, спробуємо.
незвичне.
Як тобі нагадує м'ясо?
Угу.
Досить структура подібна.
В якійсь мірі нагадує курячі джерки. Ух!
Соус, звичайно, азійський, гострий.
Дуже гостро стало. І прям в один момент. Ух! Нічого собі! По гостроті це рівняється із жабками, що ми дегустували, точніше, із ніжками жаби зеленої, яку ми дегустували. Ну, чесно, я б не сказала, що це прям смакота. Ось, це дійсно нагадує в якійсь мірі м'ясо.
Мені подобається.
Та, тобі подобається, але мені щось не прям вау. Ну, не знаю, щось таке специфічненьке воно. І таке жирненьке прям. Чи це вони щось так спеціально, щоб воно краще зберігалось, можливо, додали.
Але, в принципі, як для людини, яка не їсть м'ясо, мені здається, що це буде чудовий перекус.
Так. Але ця людина повинна толерувати гострий смак. <laughs>
сто відсотків це дійсно доволі гостро.
Ну, напишіть, чи ви пробували щось подібне.
Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних дегустацій.
Па-па!